Популяризація української літератури задля допомоги військовим. В одному з громадських просторів Івано-Франківська відбувся благодійний книжковий форум. У ньому взяли участь сім видавництв, серед них і релоковані. Вони презентували на ярмарку близько сотні друкованих книг.
Книги в нас є з таких двох ресурсів, можна сказати. Один – це ми збирали попередньо книги протягом більше як місяць від людей, прочитані книги раніше. Тобто ми намагалися не тільки нові книги продавати, а давати і друге життя прочитаним книгам, тому що вони, кожен читає багато книжок кожного року, вони так лишаються вдома лежати і не, ніхто не використовує їх. І також ми запрошували багато видавництв українських, щоб вони організували свої книжкові стенди. І сьогодні в нас тут є стенди від семи видавництв українських, і вони перераховують від двадцяти до навіть до ста відсотків свого прибутку теж на потреби зе ес у. Це була головна умова участі в нашому форумі для видавництв.
Від фантастики до дитячої літератури. На книжкових стендах представлені жанри, орієнтовані на будь-якого читача. Організатори визначали вартість друкованих видань за певними критеріями.
Ціна на, на ті книги, які ми збирали попередньо, тобто вживані, вона є від ста гривень, тобто сто гривень – це обов'язково і може, можна за бажанням, за можливості скидати більше. А книги від видавництв – це ціна звичайна, від, ну, яка є у цих видавництв, це вони давали нам е, вартість книг. Е, і вже відсоток від цієї вартості, відповідно, там, який погодились віддати видавництво, вже перераховується на потреби військових.
Представник місцевого видавництва Василь Іваночко зізнається, в період війни побільшало нових читачів. Неабиякий інтерес до вітчизняної літератури проявляють внутрішньо переміщені особи.
Приїхало багато до нас переселенців з Харкова, ну, з Східної України. Спочатку навіть з Києва було достатньо. І через то книжки, ну, в книгарні стали втричі краще продаватися. Але в основному це тоді була патріотична література. Ну, література по історії України, отак я би сказав. Багато людей там з Харкова чи там з Луганська, Донецька, вони приїжджали, вони, ну, в житті не бачили стільки українських книжок і в одному місці. Бо в мене в книгарні інших, окрім українських, фізично не було ніколи. Та, так що якийсь такий підйом продажу стався серйозний.
На книжковому ярмарку були також представники харківського видавництва. Катерина Банделет та Олександра Ломака, дізнавшись про форум, чимдуж зібрали низку нових видань та привезли їх до Івано-Франківська. Близько два десятки книг, серед яких і найбажаніша покупцями про нинішню війну.
Найбільше продається література про війну, бо це все ж е, тема, яка зараз дуже болить усім, і іноді наші читачі обирають її як терапевтичну книжку, щоб Ну, звільнити ці зайві емоції, виплакати те, що десь дуже глибоко сидить.
Письменники запевняють, нині, як ніколи, важливо читати та популяризувати українську сучасну літературу.
Перестати читати – це означає просто втратити ту найголовніший скарб, який, заради якого йде війна. А війна, ще раз кажу, іде за українську ідентичність, а українська література, особливо сучасна література, вона є, власне, тим, що найсильніше формує оцю ідентичність.
Завдяки продажу книжок та благодійного аукціону вдалося виручити близько п'ятдесят тисяч гривень. Їх спрямують на потреби місцевої Т Р О та розвиток поліграфії. Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на вежі.